Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко просто у прямому ефірі раптово звернувся до свого батька, який зараз на війні. Це трапилося під час засідання суду у Львові тринадцятого січня. Водночас донька Ірини Фаріон вимагає п'ятнадцять мільйонів гривень за моральну шкоду від вісімнадцятирічного підозрюваного. А тим часом хлопця прийшли підтримати його друзі. Всі деталі справи розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. тринадцятого січня розпочалося нове засідання Шевченківського суду у Львові у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. У залі суду присутні обвинувачений В'ячеслав Зінченко, його мати та навіть його друзі. На суд також прийшла й донька вбитої Софія Особа. Коли підозрюваного у вбивстві вже привезли до суду, він раптово звернувся до свого батька, який наразі перебуває на фронті. Виявилося, що у нього сьогодні день народження.
Я за тебе щодня тримаю кулаки, рано чи пізно ми зустрінемося на волі.
Тим часом мати підозрюваного В'ячеслава Зінченка Олена розповіла, що тепер може спілкуватися із сином поза судовими засіданнями. Вона заявила журналістам, що нібито з дві тисячі двадцять п'ятого року Зінченко отримав такий дозвіл.
Дозволили з нового року зателефонувати йому. Він телефонує один раз на тиждень, п'ятнадцять хвилин. Ми з ним тепер розмовляємо. Можна сказати, це новорічний подарунок.
Жінка також заявила, що у звільнення сина їй допомагають вірити вищі сили. Не змовчала на суді і донька загиблої Софія Особа. Як повідомляє Громадське, вона подала заяву про відшкодування моральної шкоди на п'ятнадцять мільйонів гривень. Про це заявила адвокатка Наталія Романик під час засідання у Львівському суді тринадцятого січня. Також зазначається, що якщо компенсацію Софії виплатять, то всі п'ятнадцять мільйонів вона нібито планує скерувати на потреби Зе Ес У, а саме бригади, де проходив службу її чоловік Василь Особа, який загинув на передовій. Водночас адвокат підозрюваного Юрій Немировський заявив, що на дослідження позовної заяви необхідно багато часу і зробити це під час засідання неможливо, тому вимагав оголосити перерву. Крім того, він заявив, що його підзахисному надходять погрози в коментарях до публікацій у ЗМІ і просив надати йому додатковий захист. Суд задовольнив це клопотання. тринадцятого січня суд мав почати розгляд справи по суті, однак тепер оголошено перерву до тринадцятого лютого. Раніше суд продовжив Зінченку термін тримання під вартою до четвертого березня. Нагадаємо, що кількома тижнями раніше у Нацполі заявили, що підозрюваному В'ячеславу Зінченку змінили кваліфікацію злочину. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Його підозрюють в умисному вбивстві особи у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості та у незаконному поводженні зі зброєю. За словами правоохоронців, ще у дві тисячі двадцять другому році підозрюваний у вбивстві відомої громадської діячки Ірини Фаріон, вісімнадцятирічний житель міста Дніпро, в одному з месенджерів став учасником групи, яка пропагує культ насильства і жорстокості, а також расову, національну та релігійну нетерпимість і дискримінацію. Окрім того, у дві тисячі двадцять четвертому році він долучився до ще однієї групи, пов'язаної з російською неонацистською організацією. У поліції додали, що нібито якраз під час перебування у цих групах у підозрюваного і виникла особиста неприязнь до Ірини Фаріон через її активну позицію щодо захисту української мови та культури.
На думку зловмисника, своїми діями вона розколювала народну єдність, через це він задумав вбити мовознавицю. Також правоохоронці стверджують, що підозрюваний ретельно готувався до вчинення злочину, збирав конфіденційну інформацію про місце проживання та роботи жертви, стежив, а також розробив детальний план її вбивства та придбав вогнепальну зброю. Нагадаємо, що Ірину Фаріон вбили дев'ятнадцятого липня просто біля її будинку у Львові. Цей нахабний злочин сколихнув всю країну і на пошуки вбивці було кинуто сотні поліцейських. Згодом правоохоронці затримали у Дніпрі вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка. Слідство встановило, що підозрюваний Зінченко прибув до Львова дев'ятого липня та заїхав до орендованого житла. чотирнадцятого липня він переїхав в інше помешкання, а напередодні вбивства дев'ятнадцятого липня ще раз змінив місце проживання. З Дніпра до Львова хлопцеві надійшла посилка з речами, які потім він нібито використовував для конспірації, а саме панаму, окуляри, сумку через плече. Правоохоронці перевіряли інформацію про приналежність хлопця до неонацистського руху із центром У Р Ф та його можливі зв'язки із Росією. За словами голови Національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад дев'ятсот свідків, проведено двадцять дві судові експертизи, а також проаналізовано понад дев'ять тисяч зображень зі ста сімдесяти камер відеоспостереження. За даними Нацполіції, вбивство колишньої депутатки готувалося не один день. Також заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після спілкування із підозрюваним В'ячеславом Зінченком заявив, що підозрюваний, який все це готував, придбав одяг і відстежував усі шляхи відходу. Він зауважив, що після особистого спілкування із Зінченком вважає, що підозрюваний є людиною абсолютно проукраїнською, який поважає Україну, а його батько воює на фронті.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно, він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації. Як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була незахищена. На питання я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в YouTube.
Чим керувався вісімнадцятирічний хлопець, намагалися зрозуміти і експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважав, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка вісімнадцятирічної людини досить стійка та стабільна. Втім, поведінку Зінченка він називав технологічною.
Всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався, його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватися в такому ідеальному контексті майже неможливо.
За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака.
Я не побоюся сказати, що це майже професійно. А тут вже виникають питання, чи може людина у вісімнадцятирічному працювати так професійно, виконувати такого роду дії? Тут вже питання. В мене, наприклад, є підозра, що ним хтось керував, його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір.
Більше того, в Ем Ве Ес заявили, що якби хлопця не зловили, жертв могло бути набагато більше. Зокрема, очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомляв, що підозрюваний у вбивстві Фаріон шукав інформацію про інших політиків та стежив за засіданням облрад та, ймовірно, готував наступне можливе вбивство. За його словами, у телефоні хлопця в пошукових запитах знайшли прізвища інших політиків та депутатів. Наступним у планах підозрюваного нібито міг стати народний депутат Макс Бужанський. Інших підозрюваних у справі так і не з'явилося. Раніше у судах своєї провини не визнавав і сам Зінченко. Під час обрання йому запобіжного заходу хлопець заперечував провину, а численні запитання журналістів про вбивство називав нудятиною. Під час інших судових засідань хлопець не раз повторював, що Фаріон не вбивав, і зазначав, що путінський режим він засуджує.
І е, цікаво все дуже-дуже поверхностно. Е, Я можу прокоментувати, як я відношусь, е, відношусь до Путіна, до Еф Ес Бе, до всього цього режиму, який зараз діє. Е, Ставлюсь максимально до нього негативно. Е, Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я е, фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
А як думаєте ви, чи дійсно саме Зінченко вбив Ірину Фаріон? Діліться своїми думками у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!